Друзі, привіт! Найщиріші вітання з України. Ось таких два красення найближчий час будуть замонтовані і будуть працювати на енергетику України. Це два Фроніуси дванадцять з половиною кіловат і сімнадцять з половиною кіловат. Буде дуже класна мережева станція під зелений тариф. Десь в районі сорока з чим-то, не буду я казати наперед, скільки буде там кіловат панелів на неї е- підвішано, але буде станція класна. Найближчим часом буду робити це все. Проект взяв, буду робити це все сам. Підключення, обв'язка, конструкція. Це буде південний схід, південний захід, два столи великих е- і плюс вузол обліку. Це все буду робити під ключ. Так що ось так. Всім всього найкращого. В-, інвестуйте в зелену енергетику, бо тарифи найближчим часом, я так думаю, що підуть до гори. Робіть світ чистішим, а себе робіть багатшими. Всім всього найкращого, всіх благ, всього найкращого. Слава Україні, слава героям!